Луцьк попрощався з героєм Русланом Собуцьким. Потрійна ДТП на Рівненській. Селянин захотів стягнути з Волиньобленерго 25 тисяч за коня. На Волині двоє водіїв хотіли відкупитися від копів. Про головні події понеділка, 24 квітня, дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. Луцька громада знову у жалобі. 23 квітня в районі населеного пункту Хромове Донецької області загинув мешканець села Зміїнець Андрій Черевко. Полеглому землякові назавжди залишиться 38. Ще один лучанин поклав своє життя за незалежність нашої країни. 56-річний Михайло Федорович загинув 22 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. На війні обірвалося життя жителя села Деревок Камінь-Каширського району Віталія Макарчука. Солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади 1991 року народження загинув внаслідок мінометного обстрілу під час бойових дій з противником на Донеччині. Війна забрала життя ще одного захисника, мешканця Нововолинська Романа Тивонюка, 1985 року народження. Інформацію щодо прибуття тіла повідомлять згодом. Страшна звістка сколихнула Литовезьку громаду. Захищаючи країну від окупанта, загинув житель села Кречів Володимир Дацюк. 33-річний воїн вступив до лав Збройних сил України 28 лютого минулого року, а 22 квітня загинув поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. 21 квітня поблизу Бахмута загинув підполковник Віктор Насіковський. У прокуратурі Волині повідомляють, із початку війни 2014 року Віктор Насіковський обіймав посади в органах військової прокуратури. За успішне виконання бойових завдань нагороджений орденом Богдана Хмельницького.
У жалобі Ківерцівська громада. Сьогодні в останню дорогу провели загиблого героя Артура Трофімюка. Воїна відспівали у храмі рідного села Сокиричі, поховали юнака на Алеї Слави у Ківерцях. Наш захисник був стрілком-снайпером і з дитинства хотів захищати рідну землю. Закінчив військово-морський ліцей. Минулоріч Артура нагородили орденом за мужність третього ступеня. Старший сержант Артур Трофімук загинув 16 квітня від кулі ворожого снайпера. У Залухові Ковельського району попрощалися із загиблим на війні Володимиром Андрієвим. Про це повідомили у Ратнівській громаді. Провести в останню путь героя прийшли сотні людей. Нагадаємо, Володимир Андрієв загинув 18 березня минулого року в результаті ворожого обстрілу в районі міста Миколаїв. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблим героям. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі назавжди попрощались з лучанином Русланом Собуцьким. Віддати останню шану герою прийшли рідні люди, побратими, друзі та небайдужа громада.
Будімо себе. Війна в нас, люди. І щиро дякуємо, що люди, які виховані серед нас, знаходять в собі силу полишити життя, щоб ми жили. І тому питання, як учеників до Христа, так і Христа до учеників. Чого спите? Що не так? Все непросто. Купується все дорогою ціною.
19 квітня у боротьбі з російським окупантом перестало битися серце героя Руслана Собуцького. Сталося це на Донеччині в районі населеного пункту Богданівка. Дитинство героя пройшло на 40-му кварталі міста Луцька. Навчався він в 11-й школі.
Шкода найкращих хлопців наших. І дуже велика їм подяка за те, що вони за Україну, за нас воюють. Вічна йому пам'ять.
Підтримати родину героя прийшли дружини побратимів Руслана, з якими він воював пліч-опліч, даючи гідну відсіч ворогу.
Вони разом були, завжди підтримували один одного.
Жили в одній хаті.
Жили в одній казармі, в підвалі зараз жили біля Бахмута.
Це великий біль і велика втрата для нас усіх і для нашої країни, зокрема.
Руслан Собуцький служив у протитанковому відділенні, загинув на 48-му році життя.
В цей нелегкий час досить багато хороших людей покидає нас, тому ми повинні не забувати їх, а носити вічно в себе в серці, як про всіх героїв нашої країни.
Громада Луцька проводжала героя в останню путь, схилившись на коліно.
Дуже багато молодих чоловіків, на жаль, гине. Дуже багато молодих хлопців, які могли б жити, працювати і будувати сім'ї, розвивати наше місто. Але, на превеликий жаль, війна забирає дуже багато людей, дуже багато батьків, жінок, дітей залишаються без своїх синів, без своїх чоловіків, без своїх батьків. Тому ми завжди повинні про це пам'ятати, що наше перебування тут, наше проживання в мирному місті, воно має свою дуже дорогу ціну і повинні робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти нашим військовим і якомога швидше здобути нашу перемогу.
Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Вечірня інформація від Генерального штабу України. Протягом доби противник завдав 6 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військових та критичній інфраструктурі населених пунктів. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито понад 30 ворожих атак. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Потрійна ДТП у Луцьку. Автопригода сталася близько 8 ранку 24 квітня на вулиці Рівненській. Зіткнулися аж три легкові автомобілі – Volkswagen Jetta, Renault та Volkswagen Passat. На щастя, ніхто не травмувався, автомобілі зазнали незначних пошкоджень. Як повідомили у патрульній поліції, водій Renault не дотримався безпечної дистанції, в'їхав у попутну автівку. В свою чергу водійка Volkswagen Passat не зреагувала на зміни дорожньої обстановки і втаранилась у Renault. На обох керманичів склали адмінпротоколи.
Історія з тим, як волинського еколога затримували на хабарі, бере початок ще з 2019-го. Його звинувачують у тому, що він вимагав і отримав від представників нелегальних заправок 3 тисячі доларів США і 60 тисяч гривень хабаря. Мовляв, гроші брались за непритягнення їх до відповідальності за відсутність документів, які б дозволяли функціонування АЗС і сприяння в інших питаннях. Сам же еколог заперечує ці звинувачення, ба більше, вважає це провокацією.
В чорному пакеті для сміття речові докази, сумка, телефон і записник. Саме ці речі, а ще згорток із грошима, можна побачити на світлинах правоохоронців із затримання працівника Держекоінспекції у 2019 році. Ці речі досліджують повторно, зокрема, цікавлять записи із 9-ї сторінки блокнота.
ФОП Васюк Ярослав Васильович, номер 34 64 40 97 70. Відмітка Ковальська 124, Дубнівська 60. Що це далі? Чи то Ківерцівське село, Вишнів, Київська 7. Голова А, Голоби, Ковальська 97, так, напевно, що?
Голоби.
І Цумань, вулиця Філатова, 1.
До слова, пан Власюк вже давав свідчення на попередніх засіданнях, де й розповідав, як носив хабар екологу. Також він говорив, що працював за певними дорученнями на приватну фірму «Дизель Форс», яка розташована у другій половині ось цієї хати, що знаходиться на окраїні міста Луцька.
У нас було, наскільки я пригадую, 5 заправочних станцій. І на кожну потрібно було мати ліцензію. Точно вже не пам'ятаю, як воно все відбувалося. Ну, суть яка, що ми домовилися, що з одної заправочної станції буде, по-моєму, 10 тисяч гривень.
Між тим адвокат каже, хочуть допитати цього свідка ще раз, бо ж на попередньому засіданні, схоже, поставили йому не всі питання. Суддя цікавиться, що з цього приводу думає прокурор.
Ну, бачите, яка ситуація складається. Свідок сторони обвинувачення, вірно? Так. Ви своїм правом скористалися, допитали свідка. А в свою чергу сторона захисту каже, що не встигли допитати. Тут мали запитання під час судового засідання, вказувало, що буде потреба з'ясувати, і там склалась певна обставина, тоді не завершили допит свідка. І хочу скористатися цим правом, як ви вважаєте, не буде обмежено їхнє право?
Ваша честь, всі відповідно питання, які мала Хотіла сторона захисту поставити в судовому засіданні, були поставлені. Поряд з цим вони мали бажання, наскільки я пригадую, допитати його з пред'явленням протоколів НСРД, однак сторона захисту не мала технічних пристроїв, відповідно, для відображення. Там, пам'ятаю, тоді не відкривалася флешка.
Своєю чергою адвокат каже, хочуть доводити в суді, що історія з дачею хабаря – це була провокація.
Мало місце, на наш погляд, провокування. Тому очевидно, що ці факти ми і хочемо довести перед судом, саме на наявність провокації. Ваша честь, у нас один день, фактично дві юридичні особи між собою не пов'язані. Два різних хабародавці вчиняють повністю ідентичні дії, звертаються до одного правоохоронного органу, представляють інтереси юридичних осіб, яких ми взагалі не знаємо про діяльність, чи вони є, чи немає цих юридичних осіб, абсолютно по аналогічних довіреностях.
Окрім цього, суддя Ярослав Артиш зачитав і свідчення іншого хабародавця пана Коваля, який говорив про те, як заносив екологу спочатку 10 тисяч гривень, а згодом мав донести решту – 3 тисячі доларів. Між тим, на цьому судовому засіданні мав бути допитаний і сам еколог. Однак той своєю чергою відмовився давати свідчення. Мовляв, говоритиме лише після того, як його адвокат допитає свідка. Своєю чергою прокурор переконаний, що сторона захисту попросту затягує судовий процес. Якщо це так, то, схоже, це їм таки вдається. Адже справа про хабар екологу від нелегальних заправщиків розглядається ось уже третій рік поспіль. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Хотіли дати поліцейським хабар. Одразу двом волинським водіям загрожує до 4 років позбавлення волі. Один керував мотоциклом на підпитку та без мотошолому. Керманича двоколісного днями зупинили у селі Прилісне Камінь-Каширського району. Водій, 45-річний місцевий житель, хотів вирішити питання хабарем. Спокушати поліцейських грошима взявся ще один водій в суботу, 22 квітня, в Горохові. 27-річний чоловік був позбавлений права керування транспортними засобами, проте знехтував забороною і сів за кермо. Хабарні пропозиції обернулися кримінальними справами. Селянин захотів стягнути з Волиньобленерго гроші за матеріальну і моральну шкоду. Чоловік із колишнього Локачинського району взявся навіть судитися, мовляв, їхав на підводі, зненацька впав електричний провід і вбив його кобилу Муху. Сталося це у селі Холопичі. В суді чоловік відразу став розповідати, що Волиньобленерго йому відмовилось відшкодовувати повну вартість загиблої тварини. Проте згодом у цій історії відкрились неабиякі приховані скелети.
Сьогодні допитують свідка подій у Холопичах, сусіда позивача. Він один із тих, хто допомагав Юрію Ковальчуку вантажити загиблу кобилу. Виявляється, у тварини було перерізане горло. Це перше, що помітили енергетики, коли приїхали на місце. А от сліди від ураження струмом, схоже, треба пошукати.
Працівники РЕС, вони підтвердили, що приїхали, побачили кобилу і кров, і горло перерізане, і надали фото, яке зробили працівники РЕС. Ось, бачите, як видно. І ваша, дивіться, тепер як. Ви кажете, що опалене. Тут нічого не зрозуміло. Шерсть, вибачте, вона повинна бути згорівша і має бути слід. Тут слід, тяжко вважати, що воно пропалене.
Що цікаво, сам позивач у цій історії спочатку навіть словом не обмовився про те, що кобилі перерізали горло. Взявся жалітися, мовляв, обленерго відмовило йому компенсувати повну вартість тварини – 25 тисяч гривень.
Кінь впав, я зліз з підводи. Підійшовши до коня, побачив, що вже кінь тако, ну, як сказати правильно.
Так, не зрозуміло, що сталося, так?
Так, не зрозуміло, що сталося. Бо кінь, я думав, що і так щось впав. Коли я підійшов до коня, то вже кінь, ну, як би сказати, останній подих віддавав. От, і я зрозумів, я побачив дріжджа, що він вже точно лежить на коня, я почав другого коня випрягати.
Хто ж і коли приставив ніж до коня, взявся розказувати уже свідок.
А коли і хто перерізав горло?
Ну, вже як почали грузити, перевертали кобилу,
Перевертали кобилу.
Почала кров носом текти. Там, ну, колега Юрій сказав, що каже, перерізати горло. Я не знаю його фамілії, ні ім'я.
Так хто ж сказав?
Шофер.
Шофер. Шофер буса. Що шофер буса?
Сказав, що буду горло різати, щоб кров витекла.
Але ким працює водій буса, котрий так взявся хазяйнувати біля коня, сусід пана Юрія не знає. Чи не міг той бути заготівельником м'яса, питання поки відкрите.
А який вид діяльності у водія буса? Чим він займається?
Я його не знаю.
Куди поділи кобилу?
Вивезли і закопали на могилі.
Чим далі судове засідання, тим більше відкривається прихованих скелетів. Спочатку позивач говорив, що коня вантажило четверо осіб, але, як каже свідок, їх було п'ятеро, у тому числі і син пана Юрія.
Як це ви забулися? Ми зараз з'ясуємо, і свідок каже, це син був Юрин. Ви не обумовили слова взагалі, що був ваш син. І ми з'ясували це всі, да, всі. І неодноразово. Позивача не попереджаю, це ваше щастя. Задачу завідомо неправдивих. Присядьте і не вводьте в оману суд.
Більше того, у відзиві «Волиньобленерго» із посиланням на інформацію від ветклініки у Локачах зазначає, що Юрій Ковальчук звернувся у ветеринарну клініку, схоже, аж через 2 тижні після смерті кобили. Так би мовити, хотів отримати заключення про те, що тварина загинула від ураження електричним струмом. Проте, як вказано у відзиві, інформацію про місце захоронення кобили чоловік не надав. Розтин, відповідно, ніхто і не робив. То як все було насправді і чи не випливуть нові забуті подробиці? Суддя вирішив викликати на засідання поліцейських. Можливо, їхні свідчення допоможуть розставити крапки над «і». Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У редакцію телеканалу Аверс пише і телефонує дуже багато людей. Питання, які піднімають мешканці країни, різні. Тож від сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Зворотній зв'язок». У Фейсбук нам написали із Кривого Рогу. Родичі військовослужбовців 129-ї бригади ТРО просять розголосу. Військовослужбовці цієї бригади нині на сході. Щоправда, як стверджують родичі, у хлопців немає технічного забезпечення, їх належно не підготували. До того ж, як зазначають рідні, поранених бійців не вивозять з позицій і відмовляють у належному лікуванні. Аби привернути увагу до проблеми, родичі військовослужбовців 22 квітня перекривали дорогу і виходили на мітинг. Військовослужбовці щодо цього записали звернення.
Замість того, щоб направити нас на обстеження та лікування, заступник начальника регіонального управління з морально-психологічного забезпечення сил ТРО ЗСУ ОК «Схід» доводить до нас нове бойове розпорядження та ставить нас перед вибором: або зараз без належного лікування стати в стрій, або нас будуть вважати відказниками. При цьому відкривши на нас службове розслідування. А після його завершення на бійців, які будуть придатні та навіть обмежено придатні, буде відкрито кримінальне провадження. Ми не відмовляємося виконувати бойові завдання щодо захисту батьківщини, але за станом здоров'я на теперішній час ми не в змозі це робити.
Із всього вище сказаного просимо усіх небайдужих надати максимального розголосу цієї ситуації.
Родичі військовослужбовців 22 квітня перекривали дорогу і вимагали зустрічі з місцевою владою і командуванням. Чітких відповідей на всі питання, які цікавлять родичів, представники бригади надати не змогли.
Вони потребують психологічної підтримки і взагалі медичної. На них оказують моральне давление. На них дійсно тиснуть. Їм є два вибори. Або вони йдуть копати, або вони йдуть воювати лише з автоматом, просто приєднані до морпіхів. І щодо того, що вони, я особисто, мій чоловік не проходив навчання. Ні, вибачте, проходив один день. Йому показали кулемет і як з нього стріляти. Це і ще психологічно подавлені вони не через орків, а через ваші дії. Тому що вони йшли туди на 3 дні, а були тиждень. І вони там виживали в усіх сенсах цього слова, починаючи від води, їжі, закінчуючи боєприпасами.
Я особисто спілкувався з начальником медичної служби бригади, тому що я знав, що були проблемні питання по багатьом напрямкам. На що мені начальник медичної служби сказав, дословно, проблемних питань немає, всі військовослужбовці наразі проходять військово-лікарняну комісію.
Родичі продовжують відстоювати своїх рідних. Якщо маєте якусь тему чи вважаєте, що ваша проблема потребує розголосу, телефонуйте 050 378 72 02 або ж пишіть у наші соціальні мережі. Такими подіями запам'ятався цей день на Волині. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам вечора.
Минулої п'ятниці традиційно в центральному універмазі Луцьк відвідувачі мали нагоду в прямому ефірі Радіо Аверс передати вітання своїм знайомим та поспілкуватись на цікаві і неординарні теми. З першими променями весняного сонця в надії на швидку перемогу згадали за валізи, які останніми роками все рідше діставали для подорожей.
Моя щоденна валіза – це валіза зі спортзалу. А моя валіза найдалі, де побувала, це, напевно, що я була в Єгипті.
По Україні це Карпати, Одеса, <laughs> як для кожної дівчини треба вмістити те, що туди не вміщається, і щоб була красива, невеличка, компактна, але щоб доволі багато поміщалося речей.
Гості галереї вітань розповідали про свої дорожні сумки та чим керувались, коли їх обирали. Що все ж краще брати з собою у подорож – наплічник чи валізу? Жінки, звісно, обирають валізу, чоловіки віддають перевагу рюкзаку.
Зазвичай я обмежуюсь одним лише рюкзаком, але коли доводиться брати валізу, то вона в мене середніх розмірів, ближче до великих. Керувався зовнішнім виглядом, мені було важливо, щоб вона красиво виглядала, щоб вона була міська, і можна було багато містити, і щоб вона була міцна. Моя валіза ще за кордони України не виїжджала, але я сподіваюся, що це питання часу.
Майже кожен українець наразі мріє розібрати тривожну валізу та поїхати знову у подорож Україною чи за приємними враженнями за кордон. Збирати валізу у мандрівку завжди приємно.
З наявної ситуації не часто, але раніше дуже часто. По Європі це було стабільно кожного року.
Скільки у вас валіз? Вона у вас одна? Чи, можливо, в кожного по валізі?
Дві таких великих і далі така ручна поклажа. Але так, користуємось часто. Завжди знаходяться речі, які ще треба додати, ще кудись придумаємо, навіть пилососом вакуумом, щоб більше влізло. Навіть такі, так.
Лайфхак. Куди мріяли б, щоб ваша валіза все ж таки, де вона побувала і куди мрієте, щоб ще після перемоги потрапила?
Обов'язково після перемоги. Ну, мені дуже подобається Європа.
Завітайте і ви до центрального універмагу міста Луцька. Подбайте за свій гарний настрій та зробіть приємний сюрприз своїм друзям. Вітання на радіохвилі Аверсу щоп'ятниці з 17 до 18 години на першому поверсі універмагу Луцьк.
25 квітня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, дощ на заході та сході, місцями в центрі країни. На заході температура повітря вночі від 7 до 11, вдень від 13 до 16 градусів тепла. Схід. Нічна температура коливатиметься близько 10 градусів тепла, денна від 15 до 19 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі плюс 7, плюс 8, вдень 17-18 градусів тепла. Південь. Нічна температура плюс 6, плюс 8, денна від 15 до 18 градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від 7 до 10, вдень від 15 до 18 градусів тепла.